Доброго дня, друзі! З вами установочний центр DopAvto. І от сьогодні в нас в роботі був Mercedes. Камера заднього огляду, зразу вам показую, де ми її встановили, бачите? Він був без камер, без нічого. Mercedes C200. Ми встановили камери, передню камеру, задню камеру і ось такий доставний головний пристрій. Значить, передня камерка у нас, її майже не видно. Ось вона. Думаю, всі побачили. Її не видно, можна так сказати. Зараз. І тепер по-бистрому вам покажу, як головний пристрій став на Mercedes, як він виглядає. Тут, як ви знаєте, в цих мерсах ось такий невеличкий екранчик. От, він, як правило, великої ролі не грає, він малоінформативний, а зараз у нас система повністю на Android, з CarPlay, SIM-картою, Android Auto, працює ось цей джойстик управління. Покажу вам так. Зараз, бачите, я повертаю його. Ось. І можемо вибирати програми. Ну, це андроїдна система. Зараз я в андроїдній системі. Ось заходжу. Тут у нас багато різних налаштувань. Можна вийти назад. Ось в андроїдній системі. Далі багато різних програм. Ну, звичайно, YouTube. Всі ви бачите, головні настроєчки, DSP-процесор покажу. Класний отклик в магнітоли, навіть якщо просто користуватися магнітолою і ось прямо з екрана. Тут є у нас Play Market, і людина собі скачає Waze, буде все повністю якби в неї працювати. Навігація, Bluetooth, Beta Music, ну тобто все, що необхідно. Відеоформат показується ось так. Якість картинки можете побачити. Кнопочки на рулі у нас працюють, зроблю голосніше зразу, да, щоб показати, який вид. Магнітола виглядає класно, стала якби в штатне рідне місце такий виносний екранчик. 6, 8 128, 8 оперативної пам'яті, 128 внутрішньої. І встановили камери. Зразу покажу, як показує камера заднього огляду. Ось вона у нас з динамічними, до речі, лініями. Все. І після задньої зразу, коли ми вмикаємо драйв або нейтральну, у нас вмикається камера переднього огляду, вона працює. Вона працює 8 секунд.
І вимикається сама. Магнітола переходить в режим там відео, чи там в режим GPS, там, ну, коротше кажучи, в той режим, на якому ми залишили магнітолу. Далі, клімат, ви вже бачите, він так само працює. Ось я включу, зараз покажу вам регулювання клімату. Ліва сторона, внизу клімат тут показується. Права сторона. Ну, в общем, все, що необхідно, все по клімат всім повністю управляє. Тобто ми кнопочки натискаємо, все. Ось подогріви, підігрів скла, мощність. Видно, да? Ну, тобто все працює повністю адекватно. Далі. Що стосується самої магнітоли, яка на ній можна, ну, на цій магнітолі ще можна виставити ось такий, не знаю, комусь подобається, комусь ні. Коли ми включаємо швидкість, то в нас тут показується швидкість, тут показуються наші обороти, відкриття дверей, пробіг автомобіля, бачите, все повністю підтягнуло. Тобто це говорить про те, що автомобіль повністю синхронізований з магнітолою, з джойстиком управління. Ось можемо листати. Так це я джойстиком зараз роблю. Тобто ці картинки, ну, вона нам не дуже цікава, ця картинка, тому вийду з неї. Ось, перейду на штатний автомобіль. Ось так. І тут в нас є штатні системи управління. От, зараз в меню перейдемо. Різке погашення звуку, регулювання управління аудіо. От. Тобто все повністю, так як ті функції, які працювали на Мерседесі раніше, вони всі повністю збережені, тобто повністю, ну, адекватно передає все, що необхідно. Ось бачите, будь ласка, носителі, навігація, опції і так далі. Тобто всі прибори. От. Далі просто доторкнулися і перейшли на режим Android. Ну, наприклад, якщо я зайду там ось, будь ласка. Так само вже працює. У нас. Так само вже працює звук. Ось така магнітолка. Я закрию двері, щоб нам не мішали. Зараз здебільшого трошки гірше. Так.
На медіа натискаємось тут, і в нас включається медіа інтерфейс звуку. Тобто запускаємо звук. Все регулюється. Тобто перехід відбувається за допомогою кнопочки медіа. Якщо ми перейдемо там на навігацію, або ці всі функції, штатні кнопки, вони збережені повністю абсолютно.